Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього заняття «Залізо, фізичні та хімічні властивості». Ми з вами сьогодні дамо характеристику заліза як простій речовині, розглянемо його фізичні та хімічні властивості, навчимось складати рівняння реакцій, що підтверджують відновні властивості заліза, а також розглянемо якісні реакції, за допомогою яких ми можемо визначити в розчинах іони ферум два плюс, ферум три плюс. Отже, розпочнемо з фізичних властивостей. Що собою являє залізо за фізичними властивостями? Запишіть собі, будь ласка, коротко. Залізо – це метал сріблясто-білого кольору, має сіруватий відтінок. Належить до важких металів, його густина буде дорівнювати сім цілих вісімдесят сім сотих грам на сантиметр кубічний. Залізо є тугоплавким металом. Чому? Тому що температура плавлення більш ніж тисяча градусів по Цельсію. Температура плавлення заліза тисяча п'ятсот тридцять дев'ять градусів. Важливий момент. Чому ми залізо використовуємо у великій кількості? Тому що цей метал є дуже пластичним, ковким, має теплоелектропровідність і його особливість легко намагнічується. Зверніть увагу, діти, що магнітні властивості проявляє не тільки залізо, а і сплави на основі заліза. Наступне, запишіть, будь ласка, хімічні властивості заліза. Залізо є досить активним металом і за певних умов буде реагувати з неметалами, водою, кислотами, а також солями в розчині. Розглянемо поетапно всі рівняння реакцій. Перше рівняння реакції за участю заліза – це буде взаємодія з неметалами. І е, в цьому пункті ми розглянемо тільки дві реакції, які є дуже специфічними. Чому? Тому що тут утворюються особливі продукти. Перша реакція – це буде взаємодія заліза з киснем. Зверніть, будь ласка, увагу, ілюстрація до цієї реакції є у вас на малюночку А. Така реакція дуже ефектна. Чому? Тому що коли залізо горить, то починають утворюватись такі іскри наші. Що це за продукт? Це продукт, який буде мати назву залізна окалина. Залізна окалина. І склад цієї залізної окалини ми можемо виразити формулою ферум три О чотири. Залізна окалина – це є подвійний оксид феруму, тобто це суміш оксиду феруму двохвалентного і трьохвалентного. Можна сказати інакше, яку назву можна дати залізній окалині? Ферум В дужечках вказуємо два, три оксид. Це є змішаний оксид. Друге рівняння реакції, запишіть, будь ласка, діти, це взаємодія заліза з хлором. Хлор є сильним окисником, тому в даному випадку буде окиснювати залізо до ступені окиснення плюс три. Продуктом буде ферум три хлорид. Зверніть, будь ласка, увагу на продукт, який утвориться. Поставте знак оклику. І е, ілюстрація до цієї реакції є на малюночку Б. Наступна, третій пункт, це буде взаємодія з водою. І увага, діти, продукт цієї реакції буде залежати від умов. Якщо ми візьмемо і крізь розжарений порошок заліза пропустимо водяну пару, то утвориться ферум два триоксид, який нам вже відомий як залізна окалина. Тобто, увага, якщо ми пропускаємо над перегрітою водяною парою, так, то утворюється ферум три О чотири залізна окалина і виділяється водень. За звичайних умов ця реакція буде відбуватися по-іншому. У присутності води, водяної пари і кисню залізо утворює ферум три гідроксид, ферум О H тричі. І, по суті, цією формулою ми можемо виразити склад іржі. Склад іржі. Тобто, діти, для того, щоб залізо почало іржавіти, нам потрібно дві умови. Це наявність вологи і наявність кисню. Оце дві умови, які необхідні для того, щоб залізо іржавіло. Четвертий пункт – це буде взаємодія з кислотами. Що стосується цієї реакції, від чого будуть залежати продукти? Від того, яку ми беремо кислоту, розбавлену чи концентровану. Якщо ми беремо для цієї реакції розбавлену кислоту, то в результаті утворюється продукт, в якому ферум буде мати ступінь окиснення плюс два. Якщо ми додамо до заліза декілька мілілітрів хлоридної кислоти, то утвориться ферум два хлорид і виділиться водень. Якщо ми проведемо взаємодію заліза з сульфатною кислотою, увага, маємо взяти розбавлену або розведена кислота, розведена, розведену кислоту, то у цьому випадку що утвориться? Ферум два сульфат, тобто якщо кислота розведена, то до ступеня окиснення плюс два, і виділиться водень. Отже, увага, діти, при взаємодії з хлоридною і розведеною сульфатною кислотою залізо утворює два продукти – сіль, в якій буде мати ферум ступінь окиснення плюс два, і виділяється газ водень.
Якщо ви звернете увагу на взаємодію заліза з хлором, то в даному, в даній реакції в продукті ступінь окиснення феруму дорівнювала плюс три. Чому? Тому що хлор є більш сильним окисником, ніж іон H плюс. Тобто може окиснити вже до плюс трьох. Іони гідрогену є слабшими окисниками, ніж хлор, і тому окиснює залізо тільки до ступеня окиснення плюс два. Напишіть собі, будь ласка, таку невеличку підказочку. Далі, діти, наступна п'ята реакція, яку ми з вами розглянемо, це буде взаємодія заліза з розчинами солей. Що ми для цього маємо враховувати? Метал, який у складі солі, метал, який у складі солі, він має бути менш активним порівняно з залізом, тобто має стояти в ряді активності до заліза. Тобто метал має бути менш активний, ніж залізо. І тоді залізо може витіснити цей метал і утвориться сіль, ферум два хлорид, і виділиться мідь. І останній, п'ятий пункт, вірніше шостий, перепрошую, шостий пункт, пропоную розглянути реакції, які ми можемо використовувати в розчині для якісного визначення катіонів феруму два плюс і феруму три плюс в розчині. Якісним реактивом на ці катіони будуть гідроксид аніони, тобто іони O H мінус. У складі чого вони трапляються? У складі лугів. Тобто, якщо нам необхідно довести, що у складі солі є катіон феруму два плюс або ферум три плюс, ми можемо використати для цього розчин лугу. Перша реакція. Запишіть, будь ласка, діти. Ферум ес о чотири плюс натрій O H. Це звичайна реакція обміну. Ферум і натрій ми лишаємо на своїх місцях, а те, що на другому місці ес о чотири і групка O H, ми просто їх міняємо місцями. І не забуваємо, формули продуктів складаємо виключно за значенням валентності або можна за значенням зарядів іонів. Ферум забирає групку O H, це реакція обміну, а реакції обміну є неокисно-відновними. Тому якщо до реакції у феруму ступінь окиснення була плюс два, значить і після реакції ступінь окиснення феруму буде плюс два. Групка O H має заряд мінус, тому формула продукту буде ферум O H двічі. І зверніть увагу, обов'язково собі запишіть, ферум два гідроксид, це у нас буде ось такий осад зеленувато-білого кольору. І другий продукт, який утвориться, натрій забирає групку ес о чотири, Натрій має заряд плюс один, ес о чотири два мінус, хрест навхрест, і ми отримали формулу продукту натрій два ес о чотири. Друге рівняння реакції. Маємо ферум три сульфат, тобто нам треба довести наявність катіонів феруму трьохвалентного у складі цієї солі, плюс три. Знову додаємо луг. Відбувається реакція обміну. Ферум натрій залишаємо на своїх місцях, ес о чотири і натрій OH, і, і групку OH міняємо місцями. Що утвориться? Ферум OH плюс натрій ес о чотири. У феруму ступінь окиснення до реакції плюс три, значить і після теж буде плюс три. Бо це в нас не О В Р, не окисно-відновна реакція. Реакція обміну завжди не О В Р, а значить відбувається без зміни ступеню окиснення. Таким чином, який буде продукт? Ферум, OH тричі, і це, увага, діти, осад ось такого бурого кольору, так? І другий продукт це буде сіль складу натрій два ес о чотири. Хочу звернути вашу увагу, що оцей осад ферум OH двічі, який ми отримали при додаванні до ферум два сульфату натрій гідроксиду, він дуже швидко окиснюється і перетворюється в ферум три гідроксид. Ну, а тепер для того, щоб закріпити вміння писати рівняння реакцій за участю заліза і його сполук, пропоную виконати невеличкий ланцюжок. Запишіть, будь ласка, цей ланцюжок собі в зошит. Тільки, діти, я додатково хочу додати сюди ще одну реакцію, щоб ми розглянули її з точки зору окисно-відновної. Значить, зверніть, будь ласка, увагу, зараз ми пропишемо, пронумеруємо спочатку базові реакції дев'ять, так, і десята реакція. Ми отримаємо з ферум OH двічі, ферум OH тричі. Отже, перше рівняння реакції. Нам необхідно з заліза отримати ферум два хлорид. Якщо ми отримуємо ферум два хлорид, то нам потрібно додати H-хлор. В результаті залізо замістить гідроген, утвориться ферум хлор два і виділиться газ водень. Коефіцієнт два перед H-хлор. Друге рівняння реакції. З ферум хлор два нам необхідно отримати ферум OH двічі. Це якісна реакція на катіон ферума двохвалентного. Що ми маємо додати? Додати натрій гідроксид луг, або можна взяти калій гідроксид. Що в результаті утвориться? Ферум OH двічі, це осад блідо-зеленого кольору, і сіль натрій хлорид.
Коефіцієнти два перед натрій O H і два перед натрій хлор. Наступна третя реакція ферум O H двічі – це не просто основа, а нерозчинна основа. Нерозчинні основи за нагрівання розкладаються на відповідний оксид і воду. Тобто, що утвориться в результаті? Ферум О плюс H два О. Наступне четверте рівняння реакції. Як з ферум О отримати залізо? Ми можемо відновити залізо за допомогою водню, за нагрівання. Що в результаті утвориться? Залізо і вода. Коефіцієнти в цій реакції, як і в попередній, не потрібні. П'яте рівняння реакції. Зверніть увагу, діти. Коли нам треба було отримати ферум два хлорид в першій реакції, ми додавали хлоридну кислоту. А якщо нам треба отримати ферум три хлорид, то в цьому випадку ми маємо взяти хлор, бо хлор є сильним окисником і, відповідно, окиснить ферум до ступеня окиснення плюс три. Утвориться ферум три хлорид, ферум хлор три. Коефіцієнти два, два перед залізом і три перед хлор два. Шосте рівняння реакції. З ферум хлор три нам необхідно отримати ферум O H тричі. Це теж буде якісна реакція на йони ферума плюс три і спосіб отримання нерозчинних основ. Тож ми до ферум три хлориду додаємо натрій гідроксид і в результаті отримуємо ферум O H тричі, ферум O H тричі і натрій хлорид. Коефіцієнти, які потрібні, три перед натрій O H і три перед натрій хлор. Сьоме рівняння реакції. З ферум O H тричі нам потрібно отримати ферум два О три. Ферум O H тричі – це нерозчинна основа. Значить, увага, діти, як і ферум O H двічі, це теж у нас була нерозчинна основа, за нагрівання розкладається. Якщо ми взяли ферум три гідроксид, значить оксид, який утвориться, ферум буде мати заряд плюс три. Ну, ступінь окиснення плюс три, у оксигену мінус два, і відповідно формула продукту ферум два О три і вода. Оксид і вода утворюються. Ставимо коефіцієнти два перед ферум O H тричі, три перед водою. Восьме рівняння реакції. Як ми можемо отримати залізо з ферум три оксиду? Нам треба використати якийсь відновник. Це може бути H два, це може бути вуглець С, це може бути С О. Пропоную цього разу взяти С О за нагрівання. Що утвориться?
Залізо і С О забирає оксиген і дає в продукті С О два. Коефіцієнти, які нам необхідні: два перед залізом, три перед С О два і, здається, ще три перед С О. Так, тепер все правильно у нас. Далі рухаємось, дев'яте рівняння реакції. Значить, діти, нам в даній реакції необхідно отримати ферум три сульфат. Чи можемо ми взяти розбавлену концентровану кислоту? Ні, не можемо, бо у цьому випадку утвориться ферум два сульфат. Чи можемо ми взяти концентровану сульфатну кислоту? За нормальних умов ні. Чому? Тому що за нормальних умов залізо пасивується концентрованою сульфатною кислотою і реакція не відбувається. Тому нам необхідно не просто взяти концентровану сульфатну кислоту, а ще й обов'язкова умова має бути нагрівання над стрілочкою, в якій може утворитися продукт. Тут зустрічаються різні продукти. Пропоную взяти наступне. Ферум два С О чотири тричі плюс С О два і плюс H два О. Продукт буде залежати від концентрації кислоти. Тобто, в принципі, тут може залежно від концентрації або H два S утворитись, або С О два утворитись. Спробуйте, будь ласка, в цьому рівнянні коефіцієнти розставити самостійно методом електронного балансу. І наступне рівняння десяте. Як ми з феруму H двічі отримаємо ферум O H тричі? Щоб з ферум O H двічі отримати ферум O H тричі, нам необхідно додати воду, кисень. І в результаті осад ферум O H двічі блідо-зеленого кольору перетвориться в ферум O H тричі, який буде мати вже бурий колір. Пропоную на цьому прикладі згадати, як ставити коефіцієнти методом електронного балансу. Спочатку проставляємо ступені окиснення. Ферум плюс два, оксиген мінус два, гідроген плюс один. Гідроген плюс один, оксиген мінус два, оксиген нуль, бо це проста речовина. У феруму плюс три, оксиген мінус два, гідроген плюс один. Отже, підкреслюємо елементи, які змінили ступінь окиснення. Це ферум від плюс двох до плюс трьох і оксиген від нуля до мінус двох. Складаємо рівняння напівреакції. Ферум від плюс двох змінив ступінь окиснення на плюс три. Тобто ступінь окиснення підвищили. Значить, що ферум зробив з електрончиками? Віддав один електрон.
О два нуль – проста речовина. Так і пишемо в баланс з індексом два. Після реакції тільки символ оксигену, ступінь окиснення мінус два. А тепер увага, так як до реакції ми маємо два оксигени, значить оця двічка піде після реакції. Таким чином, один атом оксигену отримав, прийняв два електрони, а так як в нас є два, то вони разом прийняли чотири електрони. Поставили вертикальну лінію, вгору чотири, вниз один. В результаті ферум віддав електрони, значить він є відновником. Процес протилежний – процес окиснення. А оксиген є окисником, процес протилежний – процес відновлення. Ми отримали ключові коефіцієнти чотири, один, чотири маємо поставити перед ферумом аж тричі. Далі стало чотири атоми феруму, значить чотири ставимо перед ферум OH двічі. Тепер увага, діти. Рахуємо гідроген після реакції. Оксиген, як завжди, останній. Зверніть увагу, чотири і три оксигени, бо три групки OH. чотири помножити на три, ми маємо дванадцять атомів оксигену. чотири, увага, помножити на два, це ті, які ми вирівняли, їх вісім. дванадцять мінус вісім, нам потрібно ще чотири атоми гідрогену, а ми маємо тільки два. чотири розділити на два, і ось ми отримали перед формулою води коефіцієнт два. Ну і залишилось порахувати оксиген до і після реакції. До реакції чотири феруму аж двічі, тут вісім атомів оксигену, так? В молекулі води два і в кисні два. Отже, чотири плюс два плюс два, вибачаюсь, не чотири, чотири на два – вісім, так? чотири феруму аж двічі – це вісім атомів оксигену. вісім плюс два в воді – десять і плюс два в кисні – дванадцять. І після реакції теж дванадцять атомів оксигену. Значить, коефіцієнти ми розставили правильно. Підведемо підсумок. Що ми з вами сьогодні дізнались на занятті? Ми дізнались про фізичні властивості заліза, що залізо – це сріблясто-білий метал, сіруватого кольору, є важким, тугоплавким, пластичним, ковким, електротеплопровідним і особлива його властивість легко намагнічується. Також дізнались про те, що залізо є достатньо активним металом і за певних умов реагує з неметалами, водою, кислотами, солями в розчинах. При взаємодії з неметалами за нагрівання утворюються бінарні сполуки, тобто ті, які складаються з двох елементів.
з двох елементів. Металічний елемент залізо на першому місці, неметалічний на другому. Важлива реакція – це взаємодія заліза, порошку заліза з водяною парою. Чому, діти? Тому що тут можуть бути різні продукти. При взаємодії розжареного порошку заліза з водяною парою утвориться залізна окалина, формула якої ферум три О чотири, і виділиться водень. А за звичайних умов, за наявності кисню, утвориться ферум три гідроксид. Залізо реагує з хлоридною та розведеною сульфатною кислотами за нагрівання. При цьому утворюються солі феруму два плюс і завжди виділяється водень. За звичайних умов залізо з концентрованими сульфатною та нітратною кислотами не реагує, пасивується, тобто на поверхні збільшується захисна оксидна плівка і реакція не відбувається. А ось якщо ми нагріємо, то реакція буде відбуватися. В результаті будуть утворюватися солі феруму три плюс. І останнє – якісні реакції на катіони ферум два плюс і ферум три плюс. Якщо в складі сполуки будуть ці катіони, то ми їх можемо виявити за допомогою розчину лугу. При взаємодії сполук, які містять катіони феруму два плюс з лугами, випадає в осад ферум два гідроксид зелено-білого кольору, який на повітрі легко окиснюється і набуває бурого забарвлення. А під час взаємодії сполук феруму три плюс з лугами випадає бурий осад ферум три гідроксиду. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, зрозумілим, підписуйтесь на мій канал і діліться посиланням з друзями. Всім бажаю гарного дня. До побачення, діти.